Вітаю, друзі, слава Україні! От знаєте, мабуть, не я один зараз собі задаю питання, що це таке було. Я маю на увазі якусь таку, знаєте, дуже стимульовану чимось активність Володимира Зеленського в цих останніх кілька днів. Вони просто переповнені. Кілька міжнародних візитів, які забивають наш інформаційний простір, хоча насправді реальної інформації дуже мало, а та, що є, ну, вона, м'яко кажучи, не заслуговує на реально офіційні, навіть робочі візити глави держави. Другий момент. Цілий ряд дуже серйозних, ну, сказати, піарівських не хочеться, тому що, з одного боку, це повернення командирів захисників Маріуполя з Туреччини, не з російського полону. Чомусь зараз нас відвертають увагу від того судилища, яке твориться, від тих жахіть, які відбуваються зараз нашим полоненим, від 1900 полонених. От зараз переключають на це увагу. Але саме повернення – це є дуже знакова річ, але його обставлено Зеленським просто до вершин піарівських технологій. І взагалі дуже цікаве, дивне відвідування острова Зміїний, яке ну ніяк не вкладається в той день, в який воно приписане. Таке враження, що був розпрацьований певний графік піарівських заходів, і запис відвідування Зміїного відбувся не в 500-й день від моменту великого вторгнення, а десь напередодні. І з того часу відповідні і віночки, і квіти опущені, саме як на 500-й день, вони були прибережені для запуску, відповідно, в певній піарівській кампанії. І от зараз просте питання. Так все-таки, насправді, що це все було? От я бачу, ну, якісь не найкращі, на мій погляд, мотиви для цієї гіперактивності. Тому що нормальна міжнародна політика України, нормальна внутрішня передбачає постійність, планомірність. А тут раптовий зрив, підготовлена певна серія акцій, партнери, союзники поставлені перед фактом, деякі з них дізналися, що ждіть, до вас хоче приїхати Володимир Зеленський, узгодження відбувалося буквально напередодні, ну, взагалі за лічені дні. Там тільки з Туреччиною. З Туреччиною такі ігри гратися не можна, з Туреччиною йшли попередні трошки більші узгодження. І от мене, знаєте, от я як, все-таки як юрист-міжнародник, як людина, яка займається міжнародними питаннями, для мене основні глобальні процеси мають більше значення, ніж наші внутрішньополітичні. І якщо на цьому Володимир Зеленський щось собі заробить додаткового капіталу політичного, електорального тощо, але хоч щось зробить міжнародне хороше для України, я би був радий за це. Нехай когось тут більше додурить, але нехай буде результат.
От тільки я дуже уважно передивився на всі ті заходи, які були. Я не побачив там результату, який би міг бути корисним для української держави. Я там побачив дуже багато піарівських технологій. І у мене запитання, а під що саме вони робляться? Знаєте, відповідь сьогодні дала, ну так, якимось чином досі не засуджена пані Стефанішина. Це наша віце-прем'єр з європейської і євроатлантичної інтеграції. Дуже цікава пані, яка в уряді Азарова прокралася на, знаєте, на чому? На рекламних матеріалах і на опитуваннях, які мали популяризувати європейську інтеграцію. От вона, ну, як заявляє слідство, вкрала чи не корупційним способом не туди пустила ті гроші, вкрала популяризацію європейської інтеграції, тепер вона за неї відповідає як віце-прем'єр. Цікава штука, правда? Так от, пані Стефанішина сьогодні нас сповістила буквально напередодні саміту і після цих візитів в групу країн, це все країни-члени НАТО. Після візитів до цих країн зробила заяву, що ніякого рішення про візит Зеленського на саміт Вільнюський ще нема. Нічого не вирішено. Більше того, з уст пані Стефанішиної буквально напередодні прозвучали інші речі, які мене дуже тривожать, тому що насправді вона робить, повторює ті ультиматуми, які звучать і від інших певних людей з президентського середовища, які озвучуються приблизно наступним чином, що якщо нам не дадуть прямий сигнал, зобов'язання нас взяти, якщо нам не дадуть пряму чітку перспективу, то нам доведеться переходити до іншого плану заходів з пошуком певних гарантій безпеки. Так, вона, звичайно, правильно розказує, що найкращі, найдешевші гарантії безпеки – це є НАТО. Але оця історія з пошуком інших гарантій безпеки, вона вже у нас була. Пригадуєте, на Стамбульському саміті Олександр Чалий їх там представляв. Це була капітуляція України. Це була категорична відмова від НАТО, відмова від перемоги і всього іншого. І дуже багато речей, які я сьогодні бачу, зокрема, за цих буквально 3 дні, вони десь вкладаються в оцю сферу. Вони вкладаються в сферу, як втекти від саміту НАТО і не зазнати на цьому електоральних втрат, дуже серйозних електоральних втрат в Україні, і не зазнати на цьому, ну, відвертої обструкції від наших союзників, які можуть дуже жорстко на це зреагувати і дати дуже негативну для України відповідь. Я просто нагадаю, на саміт в Вільнюсі Зеленський їхати зобов'язаний. Просто зобов'язаний. Він вже 5 самітів проігнорував з хамськими відмовками. Він на саміті в Вільнюсі може отримати і отримає, якщо там буде, кілька позитивних дуже для України речей. Якщо не буде, ми їх можемо втратити, і це може бути фактично розцінено як реальна, невербалізована, але офіційна відмова української влади від перспективи членства в НАТО. Про що я не один раз говорю, Зеленському НАТО не потрібно. Значить, у Вільнюсі пункт перший. Ряд країн, членів НАТО, для того, щоб туди цього зеленосяйного хоча б туди запросити, затягнути, тому що це вже підсумковий саміт. Якщо його там не буде знову, після оцих всіх заяв, як Україна таки хоче в НАТО, тільки їх хтось не бере, це означатиме, що тема завершується. Про неї більше мови не буде. І тому ряд країн спеціально обіцяють на саміт в НАТО окремі допомогові пакети для України, для ведення війни, що для нас неймовірно важливо. Момент другий. По Вільнюсу. По Вільнюсу має бути створений просто таки дуже серйозний для України прецедент, оця Рада Україна-НАТО. Так, це не є спеціальний регулярний орган, він може скликатися, не скликатися, але це на найвищому рівні, коли ти сидиш і сидять лідери всіх країн-членів НАТО, включаючи таких потужних лідерів, як Джо Байден. І зірвати це, тому що там не може бути відеозвернення, там не може замість тебе хтось бути інший, там можеш бути тільки ти. Зірвати це, це є реальний зрив вступу в НАТО. І третій момент, там має бути все-таки оголошено якийсь варіант, який Україні пропонується для того, щоб стати відповідними для вступу в НАТО. Що найбільше бісить Зеленського, тому що він хоче туди вступити з корупцією, з кротами, з реваншистами і всім іншим. Це ми вже обговорювали не раз. Це є окрема річ, яку це має прив'язку до того, що зараз ми побачили під час цих візитів. Слухайте, розкручується в першу чергу для України. Ну просто неймовірний образ. Подивіться, Володимир Зеленський відвідує Зміїний. Ще раз кажу, відвідування відбулося в якийсь зовсім інший час. Відео просто доставлено, і воно було скамуфльовано наперед, розраховано під цю подію, під 500 днів з цими віночками, з цим всім. Але це гарне відео, це гарна подія. Правда, воно поставило маленьке питання. А де російські війська? Вони ж стежили, навіть з якогось дрона стежили за його перебуванням. А як вони туди не вдарили? Там нема захисту, там нема ППО. Там моментальне знищення, тільки зайвий доказ. Оте, що я писав у себе в записі «Персона Грата», можете ще раз прослухати, подивитися. Це був поганий варіант, тому що це доказало, що Зеленський єдиний в Україні має особисті гарантії. Але відео красиве, я не заперечую, відео гарне. І воно зараз, саме зараз, а не в минулі дні, хоча це можна було зробити в будь-який день, не прив'язуючи до 500-ки, саме зараз воно появилося напередодні Вільнюського саміту. Дальше.
Домовленість, яка перед тим була обговорена Стефанчуком, який раніше їздив до Туреччини, і зараз реалізована уже під час зустрічі Зеленського з Ердоганом з поверненням наших захисників, командирів Азова. Група наших офіцерів вертається не страшного рашистського полону. Вона вертається з м'якого, але полону з Туреччини, де вони перебували по екстракції. Я про це вже багато писав. Ердоган не порушив домовленості з Росією. Він обійшов Росію. Він заклав там наперед, розуміючи, що можуть бути різні обставини, війна може роками тривати, заклав туди певні норми в угоду з Росією, закриту угоду, ми її ніхто не бачили, яка передбачала можливість до закінчення війни повернення цих людей. Це абсолютно стопроцентно, тому що Ердоган не порушує угод в такому плані. Це б йому перекрило потім можливості для певного діалогу з Росією, який в нього постійний і дуже сильний. І те, як росіяни прореагували, це є доказ того, що насправді не шукайте якоїсь великої події там, де її нема. Вони так невнятно реагували, Пєсков щось прокричав, а потім від Путіна далі сказали, мені приємно, ми обіжені. Знаєте, так не говорять, коли вас реально обманули. Тому подія сама знакова. Можна сказати, що нею відвертають увагу від судилища, яке зараз над рядовими азовцями відбувається в Ростові-на-Дону. Але саме повернення, сам цей візит у Туреччину, я скажу, на відміну від інших візитів, саме цей турецький візит, він був пропрацьований дещо наперед, тому що з Ердоганом експромтики не проходять. І оця історія з поверненням наших хлопців, я не знаю, що там за угодами мало бути, коли вони мали повернутися, а у мене є таке враження, що їх замість відправити нормальним способом, людям оголошують, що ви тепер вільні їхати куди завгодно, викликають українського посла, йому передають наших полонених, ну, власне, вже екстрадованих, і він має право їх забезпечити повернення в Україну. Це підтримали, дотягнули до приїзду Зеленського, влаштували шикарну фотосесію, дійсно шикарну, влаштували паралельно з тим відвідування Львова разом з ними. Ну, слухайте, ну от столиця, ніби європейська столиця України, все, що, знаєте, все, що має бути, весь пропрацьований матеріал для піарівського відповідного фільму, де відбувається спільний молебень з нагоди за українську армію, за наших бійців, за полеглих, за перемогу, за все інше. Прекрасна подія, я нею захоплений. Ну, інша річ, що Зеленський атеїст, і тому воно якось трошки видає фальшу, його такі акценти на це, а він сам казав, що він атеїст. Але добре, що це відбулося. Але я ще раз кажу, по часу це підігнано. Ті хлопці могли бути раніше вдома, але це було підігнано, і для того Стефанчука ганяли туди, і з ним розмовляли, і все, щоб якимось чином все загладити, мовляв, буде повернення, але треба буде, ну, хоча б один день потерпіти, відповідно виконати певну роль. Мені здається, що це дуже схоже саме на правду такий варіант. Підігнаний цей момент. Підігнано Ну, Зеленський далекий від релігійної, ще раз, тематики. Для нього Константинопольський патріарх – це предмет для насмішок, томос, термос і тому подібне. Але узгодили по дипломатичній лінії, домовилися. І, ну, не дарма ж у нас зараз все-таки і Єленський очолює відповідний орган по релігії, з питань релігії, добилися того, що під візит Зеленського в Туреччину відбулася ще одна знакова подія – спільне за українців, за наших військових молебень зі Вселенським патріархом. Слухайте, ну, нагромадження вам не здається, що воно аж занадто штучно відбувається? А далі давайте подивимося на саму... А, ну і ще після того, після закінчення всіх цих вже міжнародних поїздок, ще з Анджеєм Дудою спільне знову молебень, от як Зеленського на молебні потягнуло, і покладання всіх квітів, і відповідні заяви по, я це називаю, жахливій братовбивчій війні на Волині між українцями і поляками. У Польщі досі побутує реваншистський, нечесний термін «Волинська різня». Польща не відмовився від цього терміну. На жаль, Зеленський, коли минулий раз був у Варшаві, погодився на перегляд певних норм української історії. Про це заявили поляки. Тому це не піддається сумніву. Але в будь-якому випадку, ну теж подія, яка справляє хороше враження. Слухайте, ну те, що він з Дудою в питанні, яке для польської правлячої партії є, ну, м'яко кажучи, дуже знакове, історичні болі, фантомні, це могло би сприйнятися по-різному, але там наші глави церков, там блаженніший Святослав, от я бачу в кадрі під час молебня, все в порядку, ніби все нормально, це підкреслено, що це є врівноважена, добра подія. Слухайте, ну це знову нагромадження вам не здається занадто великим? А тепер давайте заглянемо в суть самих візитів, які знову викликають більше запитань, ніж відповідей. Візит до Болгарії. Знаєте, там відбулося підписання. З одного боку, Болгарія підписала декларацію, що підтримує вступ України в НАТО. Другий раз підписала. Перший раз підписала для Ющенка в 2008 році. Так, саме так. Всі на той момент 30 країн-членів НАТО, чи скільки тоді було, вже не згадаю, всі підписали декларацію, яку зараз збирає підписи Зеленський. Ми мали підписи всіх дійсних членів НАТО. Зараз всіх не буде. Я наскільки розумію, Америка не збирається підписувати подібний документ, Угорщина навряд чи підпише, тому документ погіршується. Ми втрачаємо рішення, на яке ми завжди посилалися як на позитив. Для України відкриті двері в НАТО. Так, ми поки що не можемо в них зайти, але це є декларація, що Україна стане членом НАТО. І от зараз Зеленський знову збирає ті підписи. Ну, слухайте, ну тут піар аж пре.
Тому що насправді нема ніякої декларації про вступ. Є декларація ж про ті самі відкриті двері. Німеччина рівно через тиждень після того, як зробила дуже жорстку заяву, що претензії Зеленського на те, щоб нас отак, як ми є, отакими, як ми є, нехай після війни, але без ПДЧ, без реформ, без нічого прийняти в НАТО, що вони дають стопроцентну відмову. Взагалі це не розглядається. І через тиждень Німеччина підписує цю декларацію з Зеленським, тому що ця декларація, ще раз кажу, це повторення декларації 2009 року, тільки послаблене, тому що будуть не всі. Це погіршення тої ситуації. І от Болгарії підписують цю декларацію. Ну, та добре, підписуйте у всіх країнах, підписують з Португалією, добавили теж піарівський момент, з прем'єром Португалії відбулася телефонна розмова теж в ті самі дні, і було підтверджено, Португалія теж приєдналася до тих, хто підписує декларацію, Португалія підтримує формулу миру Зеленського. Я вам вже тут писав, записував відео на тему того, що в формулі миру Зеленського нема перемоги. Там є результат переговорів, коли Росія щось має актом доброї волі зробити. Там нема тиску на Росію, там нема санкцій, там нічого нема, там тільки акт доброї волі з боку Росії. Отакий мирний план. Мир без перемоги, і там нема НАТО. НАТО там взагалі відсутнє. Відсутнє, нема НАТО в мирному плані Зеленського. І оце зараз напередодні саміту НАТО знову торпедуються ніби гарні тези, куча контактів міжнародних, і от такі контакти, я вже згадав Португалію, а вертаюся назад до Болгарії. А знаєте, що в Болгарії ще відбулося? А в Болгарії відбулася штука, яка насправді зашкодила іміджу України самій Болгарії, але дала спалах позитивних емоцій багатьох в Україні. От деякі люди тільки за викладом інформації, що Володимир Зеленський влаштував скандал болгарському президенту, так він там достатньо симптоматична поверхова фігура, звинуватив його в проросійських настроях, в реваншизмі і тому подібне, і поводився неймовірно жахливо. Ви бачили, напевне, на телеграм-каналах ті записи. Ну, знаєте, я не можу в Ютубі, Ютуб дуже серйозно ставиться до питань, які пов'язані з певними препаратами. І тому я про них не буду говорити, але він поводився як саме під певну категорію, ту, яка викликає тільки таку реакцію. Це було жахливо, це було розв'язно, це було по-хамськи, це було дико. І це з тою мімікою, з тими жестикуляцією, з тим всім. Але в Україні це, знаєте, як прозвучало? Це прозвучало: Зеленський дав від коша проросійському там болгарському президенту. Болгарський президент насправді не є симпатиком України, це точно. Він наш антипатик, він підігрує в тій ситуації Росії. Але називати його антинатівським, робити подібні речі в самій Болгарії, тут є два нюанси. Перше, він натівський генерал. Він всю свою основну кар'єру, найвищу генеральську, здобув у НАТО. Він випускник військово-повітряної академії Сполучених Штатів Америки. Він на кожному кроці цим гордиться і цим хвалиться. Але в нього дуже негативне ставлення до України. І чи, пане Зеленський, чи не ваша це робота? А? Не ви постаралися, щоб такий був вибір і послом нашим там, і іншими подібними моментами? І оцей розв'язний демарш, він добавив Зеленському балів у його середовищі, яке захоплюється всім, що він робить в Україні. Але Болгарії, так як з Німеччиною Штайнмаєром, при всьому тому, <clears throat> що болгарського президента правляча коаліція терпіти не може, але правляча коаліція має от таку мізерну перевагу. І їм дуже часто всередині доводиться добирати голоси серед тих, хто є, хоча й не однопартійцями президента, але його, ну, скажімо так, симпатиками. Ми могли втратити і можемо втратити цю більшість. Плюс сама розв'язана історія. Пригадуєте Бориспіль, коли він там кричав: ти проїхав в орган місцевого самоврядування, Бориспільську міську обласну раду, районну раду. Ти приїхав не до себе, не в виконком якийсь, не в адміністрацію. І ти там почав кричати до людини, яка очолює ту раду. Мерзотника, на мій погляд. Дійсно, згоден. Але ти почав кричати: «Пошов вон, бандит, там Баканову подзвонить, щоб этим чортом зайнявся». Ну, знаєте, така дрібно-кримінальна суть нашого президента. Але річ в тому, що він в Болгарії повівся так само. Це завдало мінус. Я бачив на зйомках, як себе незручно почували багато людей, які були при тому присутні. Симпатики України. Ми втратили. Але він здобув бали, я ще раз кажу, це піарівська поїздка, він здобув бали Україні. Ну і ще потішилися, що щось підписали енергетичне. Тільки, знаєте, в нас не пишуть, що, а Wall Street Journal встановив. Зеленський підписав протокол про наміри про закупівлю в Болгарії двох ядерних реакторів російського виробництва. Російські ядерні реактори. Болгарія відмовилася їх встановлювати в себе, але вже окупила і завезла. І, ну, вони відмовляються від ядерної енергетики тощо. І Володимир Зеленський замість співпрацювати з американськими компаніями, які готові розвивати, продовжувати Хмельницьку АЕС, зміцнювати і добудовувати там реактори, він хоче купити російські ядерні реактори. Красива я, правда? Завершення болгарського візиту. Чомусь про це нам не говорять. Чому? Та тому, що це дасть негатив, а нам озвучують тільки позитив. Та сама ситуація в Чехії. Приїзд до Чехії. Основне, що нам показали, майже все, це його зустрічі з президентом Чехії. Петр Павел є так само, як президент Болгарії, символічною фігурою. Він авторитетний, він дуже підтримує Україну, ми йому неймовірно вдячні, але його впливи на чеську політику мінімальні. Але наша преса слухняна, якій дозовано дають інформацію, подала все про візит з Павлом по максимуму і дала по мінімуму з Фіалою про річ, яка викликає сміх. До речі, те саме, що і в Болгарії, і в Словаччині, і, ну, в Туреччині, здається, не було.
Це питання постачання нам зброї, яке було узгоджене, вирішене, проплачене або проміняне в рамках самого НАТО вже пару місяців, ну тільки дещо, пару тижнів назад. Це все давно вирішені речі. І при Володимиру Зеленському Фіала прямо сказав: я сповістив Володимира Зеленського про підтвердження своєї позиції, що це ми зробимо, це те, що було давним-давно вирішене. Це єдине, що показали фактично зустрічі з прем'єром, який уособлює всю владу. Але Зеленський умудрився і там проговоритися, розказуючи про свою формулу миру і про її значимість, як він її хоче, її підтримку знайти, ще раз кажу, мир без перемоги, безпека без НАТО, це формула миру Зеленського. Він згадав про особливе значення підтримки цій формулі країнами Африки, Азії, Латинської Америки. Те, що Латинська Америка йому плюнула в обличчя, от зараз буквально напередодні саміту Європейський Союз, Латинської і американські країни, це не має значення. Ті країни прокитайські і частково проросійські. І те, що я писав в Копенгагенському синдромі, Копенгагенській змові, пару випусків перед тим, воно фактично тут підтверджується. Це теж дуже негативна річ. І от ми отримали додатковий з Чехії, теж піарівських купа речей і жодної конкретного, жодного рішення. Словаччина, там взагалі не було жодних конкретних рішень. Подали з пані Чапутовичевою, з президенткою, гарненьку зустріч. Там не було навіть що засвітити. Це був проміжний візит. Вони не були готові до візиту взагалі. Україна нічого не змогла узгодити з Словаччиною, щоб хоч щось підписати. Наскоро це прогналися. Здається, там тільки було знову, що Словаччина, якщо вони до цього ще не підписали, декларація, що вона не проти того, щоб Україна колись стала членом НАТО. І Туреччина. Знову декларації. Декларація про те, що Туреччина не проти. Ну, ще раз кажу, Туреччина це підписала в восьмому році. Кілька заяв. Ну, звичайно, Ердоган зробив правильні, хороші заяви, але він їх робив завжди. Він сказав, жодної нової заяви. А далі, оте, що я вже згадував, це повернення, не просто повернення наших військових, яке вже було вирішене, а повернення під візит Зеленського для його піару. Ви розумієте, що Ердоган, як дуже прагматичний політик, продав Зеленському можливість, не Україні, а Зеленському, можливість провести цей піарівський неймовірний захід, позитивний, безумовно, для України, за щось. Є два моменти, які прорвалися. Вони проговорили зернову угоду, і я думаю, що Туреччина хоче на ній дістати більше бонусів, ніж має досі. І вони проговорювали майбутню відбудову України. Ердоган сказав дуже чітко, що вони готові своїх підрядників дати для виконання цих робіт. І це при відповідній корумпованості певних структур у Туреччині і в Україні, це може бути дуже великий відлив грошей.
Але ніхто ж не відмовить. Українським підрядникам будуть відмовляти, а турецьким, Туреччина країна-член НАТО, ніхто не відмовить. І от тут Ердоган може мати свої дуже великі, дуже хороші результати. Крім того, ще підписали знову меморандум про військово-технічну співпрацю. Слухайте, Зеленський вже підписав кілька сотень меморандумів, до речі, жоден з них не виконаний. З усіма арабськими країнами у нього є меморандуми, жоден не виконаний. І отут теж, але він дуже цікавий. Це меморандум про співробітництво в стратегічних галузях промисловості. Знаєте, в Туреччині нема стратегічних галузей промисловості. В Туреччині є економіка. Економіка сама визначає, що стратегічне, а влада може будь-якій країні світу зниженням оподаткування пільгами або ж здешевленням кредитів десь зміщувати акценти для бізнесу. Стратегія – це такі стратегічні галузі промисловості, це такий глибокий совок, як і сам Зеленський. Плюс був акцент, що це стосується в тому числі безпілотних апаратів, ну, байрактарів, ми знаємо, про що йдеться. Так от, вже Байрактар вернувся з України скількись там місяців назад чи півроку назад, з отакими велетенськими очима, з жахом, тому що, коли він приїхав, йому поставили такі умови, такі корупційні вимоги, що він каже: та слухайте, у всьому світі хлібом сіллю там зустрічають інвестора, його на руках носять, йому пропонують, що всі ті речі, які Україна вимагає, сип гроші, сип гроші, вони самі виконують місцеві влади, тому що я привожу гроші, податки буду платити, створюю робочі місця. В Україні зустріли так найпрестижнішого можливого інвестора з Туреччини, що після цього всі ті меморандуми, вони виглядають смішними. Але меморандум підписаний, про це в нас теж похвалилися. От відбулися отакі події, я вже згадав, дві релігійні події, одна на острові Зміїний, одна дуже важлива з поверненням командирів Азову і кілька візитів без наповнення. Наповнення не було. Ну і скандал, звичайно ж, скандал з нібито проросійським президентом Болгарії. Це все лягає в копилку. А тепер уявимо собі, 12-го, 11 числа починається саміт, 12-го Рада Україна-НАТО. Зеленський не з'являється. Дай Боже, щоб він з'явився, я дуже цього хочу. А він раптом не з'являється. Слухайте, в Україні це вже перебито. В Україні відбувся інформаційний шквал, і він входить під соусом. Володимир Зеленський добивався для України там гарантії членства в НАТО, все, йому відмовили, нам нема чого туди їхати. Є виправдання, перебите інформаційне поле, створений позитивний імідж, патріотичний імідж Зеленського. Це не для тих, в кого яка разниця. Це для нас з вами, це для таких, як ми. Кому Україна має значення, НАТО має значення, Європейський Союз має значення. І тому оця розкрутка, яка зараз відбулася, вона дуже нагадує наперед, якщо він таки не поїде, відбивку, щоб зняти проти нього якісь протиставлення, щоб було інформаційне поле використане в відповідному, абсолютно позитивному для нього контексті.
Виправдання за відмову і зрив. Так само він дуже багато зараз, і вся його інформаційна машина попрацювали на тему щодо того, як Україна хоче в НАТО і як її не пускають. Але там є ще одна підліша штука. Вона пов'язана з Байденом. У мене таке враження, що Зеленський під час цих поїздок постарався сформувати щось на зразок певної інформаційної антибайденської позиції, не опозиції, там не буде опозиції до Байдена, але це буде позиція, в якій Байден, принаймні для українських представників, глядачів, читачів, має виглядати, ну, якимось порочним типом, а не нашим союзником. Але й на Заході, і це мало б якимось чином розкручуватися, от Зеленський їздив, він пропонував там якісь умови для України, а Байден відмовив. Тому що Байден з кротами, з реваншистами, з корупцією неймовірно, з усім Україну не прийме, з неймовірною абсолютно узурпацією влади, по Кличку, по Порошенку це все є, кримінальні справи замовні, все інше. Не приймуть Україну з цим. І це чітко було сказано. І подивіться, як відбувається. В країнах, де не все чітко і добре з Америкою. В Словаччині є проблеми. В Чехії не такі, але є проблеми з Америкою. Польща, зустріч зараз, є проблеми певні. Зараз появилися. Туреччина, є проблеми. Ну, в Угорщину він ще не поїхав, але в цих країнах ті речі створюються. А в Україні взагалі нагнітається. Єрмаківська Укрнеправда взагалі надрукувала ганебну статтю під назвою щось там «Байден у ролі Меркель». Плюс інші подібні інформаційні атаки. От я вам на завершення, вже закінчується наш час, ми по півгодини завжди працюємо, я вам на завершення просто скажу, оця історія певним протиставленням Байдену і цими викликами, які зараз робляться, мені здається, вона підпадає під один дуже серйозний контекст. Зеленський не хоче в НАТО, але хоче типу отримати сигнал, який можна продати українському виборцю на швидких виборах. Байден хоче побачити Україну в НАТО, але без кротів, без реваншистів, без корупції. І не хоче давати сигналів, які Зеленський може використати для свого піару, а не для реальних реформ в Україні. Ось оці речі, мені здається, є зараз дуже важливими, і оцей весь піар, він десь під їхнім стилем і під цим соусом проходить. На цьому всього найкращого. Слава Україні!